Ви можете запитати, що перший муніципальний робить в суботу о 12-й на зупинці. А ми зараз вам покажемо. Перший муніципальний затестить новий безкоштовний маршрут для всіх акерманців, який курсуватиме там, де ще ніколи не ходили автобуси. Новий маршрут включатиме в себе проїзд з району Сонячної до району Переможного через вулицю Шапську. Сказати, що автобус величезний, мало. Ми пропонуємо вам показати. Комфортний, вмісткий та сучасний. Цей автобус нам подарувала Німеччина за підсумками перемовин між містами Ульм, Ной-Ульм та Акерманом. Дістатись своєї зупинки містяни можуть з повним комфортом. Влітку працює кондиціонування, а взимку обігрів. Нові м'які сидіння та чистий салон. Якщо у вас розрядився телефон, ви без проблем зможете підзарядити його тут. Під час поїздки ви не лише зможете побачити назви зупинок, а й подивитись актуальні місцеві новини на улюбленому телеканалі.
Якщо поруч з вами проживають безхатні тварини, які потребують проведення вище зазначених процедур.
Разом з містянами зробити тест-драйв прийшов і міський голова Віталій Граждан.
Майже рік ми працювали над налагодженням взаємодії з містами Німеччини, Ной, Ульм і Ульм. І ну, в даному випадку нам не тільки надали автобуси, нам дали ще спецтехніку. Я чуть пізніше її буду презентувати громаді, вона вже прийшла до нас.
Чи правда, що він буде дійсно безкоштовний для всіх акерманців?
Ми вирішили із депутатським корпусом, і з громадою, що зараз в цьому випадку він буде повністю безкоштовний. Так, да. Далі будемо дивитися, як він буде працювати, наскільки це потрібно громаді. Якщо надалі громаді це буде потрібно, ми зробимо ще більше рейсів.
Поки автобус курсуватиме 3 рази на день з понеділка по суботу. Розпочався стабільний графік з сьогоднішнього дня. На екрані ви зможете побачити актуальний час відправки міського безкоштовного 104-го маршруту. Для мешканців району Переможного відсутність міських автобусів була справжньою проблемою. Районні маршрути були переповнені, і дістатись потрібного мікрорайону містяни могли або пішки, або на таксі.
Ми прорабатували, до цього думали, що у нас буде хоча б платний автобус, а на таке ми взагалі не розраховували, що у нас буде тепер безкоштовний автобус. Я хочу зазначити, що в нашому районі це дуже потрібно, тому що в нас є більше 3000 осіб, які вимушені за відсутствие амбулаторії їздити на дві, на три пересадки Районних автобусів, щоб попасти на поліклініку.
Багато школярів елементарно не могли дістатись вчасно в школу через те, що районні автобуси не хотіли їх брати. Тепер ця проблема буде вирішена, адже новий автобус має достатньо місць. Віктор, як вам автобус?
Во-первых, бесплатный для наших школьников, для пенсионеров и вообще вместимость больше 100 человек. Это, конечно, плюс большой для города. Спасибо нашему руководству города, мэру, депутатам за такой подарок. Это я считаю, что это подарок. Это была мечта, наверное, многих людей в городе.
Куди ви їдете зараз?
Ми їдемо, хочемо подивитися, який комфортабельний цей автобус.
І як вам?
Дуже гарні, дуже, дуже комфортабельний, дуже об'ємний. Ну і настрій дуже святковий у нас.
А він охоплює ось зупинки, які вам потрібні, охоплює?
Да.
І як вам автобус цей, Дарина?
Подобається, дуже комфортний, великий.
А от я бачу, ви з собачкою. Не було проблем зайти з собакою? Ніхто вас не виганяв?
Саме в цьому автобусі ні, поки ні.
Більше місяця щоденної підготовки, консультації з експертами та містянами, величезний об'єм роботи. Як створювався саме маршрут? Ким він розроблявся?
Розробляли совмісно з міською радою. Ми сумісно порадились з нашими працівниками, вирішили запустити маршрут саме на тих вулицях, на яких вже давно не було сполучення.
Коли ми узнали, що нам дають ці автобуси, ми зразу почали проробляти і маршрут, і вообще ситуацію, як максимально ці автобуси можуть нам допомогти розгрузити трохи движення в місті. Автобуси прийшли десь місяць назад, пророблявся маршрут. Декілька разів він мінявся, тому що автобуси великі і треба було пропрацювати питання, як саме зручно він буде приїжджати і не заважати іншим учасникам руху, і щоб йому не заважали учасники руху.
З плином часу маршрут може змінюватись залежно від думки акерманців. Міська влада завжди дослухається до громадян, і саме їх думки та побажання стали основою цього маршруту. Вже з сьогоднішнього дня кожен містянин може скористатись безкоштовним автобусом. На екрані ви знову можете побачити актуальний розклад. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.